Доброго ранку всім, хто ще не прокинувся. вісімнадцяте грудня у нас на календарі. Якщо мені пам'ять не зраджує, у нас вівторок. У вас не обман зору. Це дійсно Антон Пшеничний, це дійсно Євгенія Богданова та Марина Синьоока. А, сьогодні у нас такий незвичний ранок. Ми потім вам пояснимо, чому.
Не пояснимо.
А, або не пояснимо, не знаю, як, як захочуть мої співведучі. Зрештою, доброго ранку вам, прокидайтеся. Вітаю вас з тим, що день сьогоднішній почався, і бажаємо вам гарного настрою.
Хто далі буде?
Хто?
Хто далі?
Хто далі? Кажіть.
Має, мабуть, жребій якийсь спочатку.
Е, ну, щодо, щодо того, чому ми тут зібрались, будемо щось говорити чи не будемо?
Говори.
Ну, я думаю, варто, варто сказати, ми все ж таки до цього довго-довго йшли, ми в ефірі знаходимося, ми знаходимося в ефірі майже два роки і м, вимушені вам сказати, що сьогодні останній ефір «Доброго ранку, Запоріжжя».
Це так сумно.
На жаль, у дві тисячі тринадцятому році ми не будемо зустрічати свої ранки, ваші ранки з нами, з вами. Тобто поруч ми не будемо прокидатися, ви в своїх ліжках, а ми на екранах телевізорів.
І ми в своїх ліжках врешті не о шостій тридцять.
А ми у своїх ліжках тоді будемо.
<laughs> Розумієте, так, якщо по-чесному казати, то врешті у нас буде можливість теж відіспатися. Ну, а вас натомість годуватимуть новими проектами на телеканалі Запоріжжя. Я сподіваюся, що не менш цікавими.
Так, що будемо сказати? Ще будемо говорити про те, що майже два роки великий строк, і ну, є про що поговорити, є що згадати.
Згадати, так.
Будемо сьогодні саме це і робити, будемо згадувати, але традиції є традиції, кліп.
Так, кліп дивимося та насолоджуємося.
I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love. I want you, I want you, I want you. I want you, I want you, I want. Together, together, together. Together, together, together. Forever, forever, forever. Forever, forever, forever. I love you, I, I love you, I love you, I love you, I love you, love you. I love you, I love you, I love you, I love you, love you. I love you, I love you, I love you, I love you, love you.
I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. I love you. I love, I love your, your, I love you. Oh, you, I love you. I love you. I love you. I love you, I love you, I love you, I love you, love you. I love you, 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 love you. I love you, I love you, I love you, I love you, love you. Love you.
Сьогодні буде все цілком традиційно, і кліп сьогодні почав наш ранковий ефір, останній ранковий ефір, але,
Не плач, Антон, все буде добре.
але не останній кліп, ще будуть у нас кліпи. День в історії сьогодні також останній, принаймні у першій частині. Про нього будемо говорити, не будемо порушувати традиції, але думали, про що сьогодні треба згадувати, і варто згадати про тих людей, які працювали з нами, але знаходяться зараз не, не в кадрі і взагалі вже не працюють, не можуть.
Вони працюють.
Не працюють.
Тихо.
Не при...
Він якось випереджає події, тобі не здається?
А, не будемо поки що? Гаразд.
А, я думала, ти про тих людей, які от зараз знаходяться за камерами.
Ні-ні-ні, про тих, хто працював з нами тут,
Ні, я хотів згадати,
Ага, все.
поруч із нами, так.
наприклад, Катерина Камінська, яку змінила Марина Синьоока.
Її улюблений, улюблений кліп, до речі, був.
Так, і...
Причому випадково абсолютно він потрапив до ефіру.
Так, на її зміну прийшла я, так, і вже працюю рік, рік я прокидаюся разом із усією Запорізькою областю і шалено рада цьому.
Це тому в неї рубашка не в клітинку.
Так, до речі, я вам чесно зізнаюся, у нас такий ем, одяговий дисонанс, тому що я йшла собі коридором на роботі, ну, були в мене тут справи, підходять до мене Богданова і Пшеничний і кажуть, а давай втрьох проведемо ранок. А я кажу, так, а давай, а давай.
Я ще в неї помаду позичила.
І отак вони, вони, <laughs> вони в клітинку, а я в светрі.
А давай, може, не будемо.
Ну, вже вибачте, як, як спіймали, так і привели сюди.
Ще одна людина, яка прокидалася поруч з вами протягом пів, десь півтора роки він прокидався, це Олег Білецький, людина.
Він досі прокидається.
Ну, прокидався поруч, прокидався поруч з тими, хто зараз дивиться нас.
<laughs> Ти якось так з печаллю кажеш.
Тобто був за цією стойкою.
Поруч з всією Запорізькою областю, отак от в один час прокидався Олег Білецький.
Так. Так, він прокидався десь півтора роки, зараз е- немає його поруч з нами, але от ми його згадуємо з посмішкою на обличчі, тому що такий містер, містер позитив, який завжди осяяв своєю посмішкою наших ефір.
Лю- Людина взагалі, яку невож- неможливо зупинити. Він говорить, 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 говорить. Е, Це в кадрі. А ви знаєте, коли спілкуєшся з Олегом Білецьким е, е, поза кадром, от ні, ні.
Він не говорить, не говорить, не говорить.
Я колись не спілкувалася по телефону, його також неможливо зупинити. Просто він говорить, говорить і говорить.
А гроші капають, до речі.
А гроші капають, <laughs> так, до речі.
Все ж таки день в історії, можливо, згадаємо про вісімнадцяте грудня в різні роки. Наприклад, у тисяча вісімсот тридцять третьому році у день іменин імператора Миколи Першого у Великому театрі у Москві відбулося перше публічне виконання музичного твору ротмістра кавалергардів Олексія Львова гімну Російської імперії «Боже царя храні».
А, тисяча вісімсот сімдесят шостого року у Росії відбулася перша політична демонстрація за участю робітників та інтелігенції. Демонстранти, які зібралися на площі перед е, Казанським собором у Санкт-Петербурзі, е, вперше підняли червоний прапор, що став революційним символом.
Ну і наостанок теж Санкт-Петербург, тисяча вісімсот дев'яносто другий рік, дата не змінилася, вісімнадцяте грудня. В Маріїнському театрі тоді вперше відбулася, вперше прем'єра відбулася, логічно, балету Петра Чайковського «Лускунчик». Ну і в цей же вечір в театрі пройшла і прем'єра нової опери цього композитора, і Іоланта тоді була поставлена на сцені.
Тоді будемо далі просуватися по нашому ефіру. Не хочеться затримувати нікого і тим паче себе.
Балачками.
Хочеться ще багато всього згадати в нашому сьогоднішньому ефірі, тому давайте переходити до корисних порад, потім повертаємося і продовжуємо.
В наш час дуже багато людей стикаються з проблемою печії. Дехто страждає на неї майже кожного дня і впевнений, що цей недуг виникає тільки через вживання різноманітних спецій, кетчупів, майонезів тощо. Та насправді мало хто знає, що причин для появи печії існує набагато більше. По-перше, повітря, яким ми дихаємо, на сімдесят дев'ять відсотків складається з азоту і тільки двадцять відсотків – кисень. А от людина видихує величезну кількість різноманітних газів, які виникають у результаті її життєдіяльності. Відповідно, при вдиху цих речовин та бактерій можуть виникати різні клінічні захворювання, у тому числі і печія. Як відомо, вода є дуже важливою для організму та здоров'я людини, тому не дивно, що якісний склад води також може викликати печію.
Люди, которые покупают воду бутилированную, продающуюся в магазинах, они должны знать, что повышенное количество солей в этой воде могут влиять на формирование болевых и диспептических симптомов.
Обязательно читать надо и при повышенной кислотности принимать ту воду, которая не содержит большое количество солей. Это очень важный момент.
За дослідженнями, у фруктах міститься більша кількість нітратів, ніж у соках-фрешах. Та захоплюватися соками також не варто, адже однократний прийом напою підвищує рівень глюкози в крові. За вмістом солей в овочах пальму першості отримує буряк та морква. Завдяки вітамінному складу вони, звісно, корисні, втім підвищений рівень нітратів також викликає печію. Як не дивно, але з їжею тваринного походження та ковбасами також потрібно бути обережними.
Кто страдает вот изжогой, тошнотой, надо, конечно, может быть, первый бульон сливать, и тогда более чистое мясо будет проходить без повышенного количества солей. Тем более люди сейчас, во всяком случае, по сравнению там пятьдесят-восемьдесят лет назад, мало двигаются, больше на машинах вот передвигаются, в офисах присутствуют, работают. Работа у них больше связана с собственной деятельностью, они должны это учитывать. В наш период времени, например, та же колбаса, как салями, она содержит не только там э, сало свиное, жир свиной, э, мясо, но она и содержит и порошковое молоко, и вино в своем составе содержит. А что такое порошковое молоко? Там находится лактоза, которая должна расщепляться ферментом кишечника. И человек поел, а у него возникают вот эти урчания, вздутие, изжога. То есть не расщепляется это э, порошковое молоко, лактоза не расщепляется, идут образование газов. Газы скапливаются и потом провоцируют вот эту изжогу.
І навіть звичні для нас кава та чай можуть бути зовсім не такими вже й нешкідливими, як здається, адже часте вживання цих напоїв також підвищує рівень кислотності у шлунку. Щодо хліба, то в Україні його переважно роблять з дріжджового тіста, тому якщо вас мучить печія, краще перейти на лаваш або дієтичні хлібці.
Збиралася розіграти нові фа, врешті мені довірили чомусь починати. Сидять тут автомобіліст, напівавтомобіліст і я. І ми збираємося разом от згодом розповісти вам про якісь нововведення до правил дорожнього руху, але це вже потім такий план на
Але це вже інша історія.
Ну, давайте швиденько скажемо про ті нововведення, які заснував департамент ДАІ України.
майбутнє.
Він доволі давно відкрив на своєму сайті так званий такий зворотній зв'язок. Люди можуть залишити свої побажання щодо е, якоїсь модернізації правил дорожнього руху українських, е, і вони, от, наприклад, залишали побажання, щоб пішоходи одягали якісь стікери світловідбиваючі, для того, щоб автомобілі могли змогу побачити їх навіть за чотириста метрів. До речі, Ну, думка не є безглуздою. Так, не кожен захоче почіпляти, чіпати, чіпати, чіпляти.
Слухай, він перетворюється на Білецького, <laughs> не можна перебити.
<laughs> Ні, розумієш, Антон, воно, ну, ідея,
Так я, я ж то скажу, не кожен захоче чіпляти на свій одяг стікери, але тоді вночі людину буде видно за чотириста метрів.
куди чіпляти цей стікер?
На спину.
На спину, а якщо я буду боком йти?
Ну, невеличкий. Ну там чіпляються, там, я так розумію, такі смужки по боках на спину.
Ну, ти уявляєш собі це? Я йду у дизайнерському пальто, і на мені тут, тут, і
На мою улюблену сукню.
І на лоба ще почепити.
за, і на лобаші. На мені стікер. Ну, я згодна, ідея класна в тому сенсі, що ем, ну, менше аварій може статися і все таке, але хто захоче?
Для вас,
Я не зовсім зрозуміла, це пропозиція якихось звичайних людей України, чи це обов'язок, який збираються ввести?
Давайте кожному громадянину України видамо той а, помаранчевий жилет.
спеціально для таких, як ви, є пропозиція робити не стікери, а взагалі отакі от чи помаранчеві, чи салатові жилети. Mm-hmm. І потрібно їх буде надягати в темний час е, доби.
А як потім відрізняти від робочого одягу?
А яка
А як потім взагалі
Якщо це
різниця?
жінок
ремонтники на дорозі.
Ні, я, так ні, яка різниця?
відрізняти?
Яка різниця, хто одягає? Ремонтник на дорозі також одягає, щоб його побачили і не збили. Ну правильно ж?
А, а так будуть вдягати всі.
Ну і що?
Мені здається, краще цю проблему...
І так, а уяви собі, зібралися десять незнайомих ремонтників.
А тепер нас двоє. А, краще цю проблему вирішить ем, е, світло, яке буде вночі, ці о, ліхтарі, е, які будуть допомагати водіям побачити людину на дорозі.
Ліхтарі.
Ось з цього потрібно починати, а не вигадувати безглуздий одяг, який буде захищати жінку чи чоловіка від того, що... <laughs> Ви не бачите, що зараз робить Антон Пшеничний, але він знущається з мене.
Ваше щастя.
Він... <laughs>
Ще є одна пропозиція про те, щоб в автомобілях поза населеними пунктами було увімкнено ближнє світло в період з вересня по травень. Чи з жовтня по травень?
А чому з вересня по...
З жовтня по травень.
А чому з жовтня по травень?
третього жовтня.
Ну, тому що я так розумію, що влітку, сві...
А, туману не буває.
ну, по-перше, туман, по-друге, це світло. Просто світанок рано наступає, а якщо ти, наприклад, йдеш о сьомій ранку, взимку чи е, осінню, але затягнуте небо хмарами, тоді погана видимість.
Угу. Ну, до речі, я хочу сказати, що, от, наприклад, у нас о сьомій ранку в Запоріжжі, ну, я думаю, ви, глядачі, знаєте, е, <laughs> е, світло вже. О сьомій ранку, ну, таки...
Ну, а якщо погода погана, от дійсно на дощ збирається.
Ні, нав-, якщо погода, ми беремо до уваги просто погоду, ну, взагалі світле небо, так? А, то вранці в сьомій ранку вже видніє, вже не сутінки навіть, вже майже світанок.
Ну,
Ну, тобто, а от у Києві о сьомій ранку ще ніч.
ну коротше.
Ніч, ніч, глибока ніч.
Ну, коротше кажучи, от я вважаю, що якщо, якщо зі стікерами трохи ще треба доробляти оцю пропозицію, то так, то,
Погарячкували зі стікерами.
Угу.
то зі світлом треба повернути. Тим паче, що такий закон в Україні існував. До якогось часу, не можна сказати до
Ну,
В Росії досі існує такий закон, що поза населеним, ну,
якого.
За межами населення.
Так, поза, за межами населеного пункту світло взагалі у них і вдень, і вночі, і, ну, завжди, завжди.
Ну, так і у нас така ж пропозиція. Тобто світло вдень повинно бути вімкнене. Ну ось, маємо.
Ну і врешті висновок, якщо все це, що ми обговорили, буде насправді законом, то він набуде чинності в першому півріччі дві тисячі тринадцятого. Тобто не так довго до- залишилось чекати.
До ре-, До речі, у вас є ще два дні для того, щоб зайти на сайт Української, Української дорожньої служби, Державтоінспекції.
І написати капслоком «Я не хочу носити стікер».
Ну, треба просто...
Я, це буду я!
Можна просто написати свої якісь пропозиції, тому що до двадцятого грудня працює на сайті отакий зворотній зв'язок.
А потім його закривають?
Ну, потім закривають на опрацювання от усіх тих рекомендацій.
Ага. І О- опрацюють?
Просувають закон.
Ага, навіть так. Що ж, давайте далі переходимо до рубрики «Цікаве звідусіль», потім повертаємося сюди і будемо, можливо, навіть згадувати якісь цікаві моменти.
Гі Ларош відкрив моді те, що раніше було неприйнятним. Кольори його колекції спочатку здавалися публіці занадто яскравими та абсурдними. Фасони одягу вважалися вульгарними та просто неприпустимими, щоб їх носили жінки із вищого світу. Однак дизайнер зумів довести усім, що його стиль бездоганний, тому бренд Гі Ларош популярний сьогодні, а витвори його фірмового стилю вже кілька десятиліть не перестають бути хітами серед цінителів краси і витонченості. Засновник власного бренду народився у Ля-Рошелі у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Мода стала його захопленням ще у юнацькі роки. Шлях в індустрії Ларош розпочав, створюючи жіночі капелюшки. Зрозумівши через деякий час, що цього йому замало, молодий дизайнер відправився до Парижу і почав свою кар'єру в якості помічника модистки. Період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого став часом, коли тридцятичотирирічний дизайнер вивчав способи створення одягу прет-а-порте. Представлена нова колекція відзначалася життєрадісною палітрою кольорів, серед яких були рожеві, бірюзові, коралові й помаранчеві відтінки. При цьому модельєр вразив публіку глибоким декольте та відкритою спиною моделей. Жіночність та чарівність простежувалися в одязі Гі Лароша, що привертало величезну увагу потенційних клієнтів до модного будинку. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому Ларош розширив свій асортимент лінією парфумів. Його перший аромат «Фіджі» став фірмовим продуктом на багато років. Ефект бомби, що вибухнула, мали й інші парфуми від дизайнера. У сімдесятих роках модельєр перестав самостійно займатися розробкою готового одягу, сконцентрувавши свої сили на створенні моделей от кутюр. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому за свою осінньо-зимову колекцію Ларош отримав найзначущу нагороду для дизайнера – «Золотий наперсток», а ще через рік став кавалером Почесного легіону Франції. Нагорода «Золотий наперсток» підкорилася йому ще раз у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Майже відразу, як він її отримав, дизайнер пішов із життя.
Ларош ніколи не створював колекції суконь. Його метою була розробка блуз, спідниць, брюк, жакетів та всього іншого, за допомогою чого будь-яка людина могла б створювати різноманітні образи. Його місія – спробувати адаптувати високу моду до сучасних вимог, тобто створювати одяг одночасно простий та розкішний. Продукція будинку моди Гі Ларош – яскраве свідчення органічного поєднання якості, виконання та неординарності творчих думок. Стиль, витонченість, розкіш. Ці складові супроводжують моделі жіночого і чоловічого одягу, парфюмерію, годинники, аксесуари і навіть ювелірні вироби і у наш час. Сьогодні торгівельна марка Гі Ларош належить концерну «Лореаль».
Що ж, подивилися ми е, сюжет про е, чергового дизайнера. Далі будемо продовжувати наш ефір, будемо розповідати вам цікаві новини, наприклад, такі, що українська мотомандрівниця та громадська діячка Анна Гречишкіна здійснить навколосвітню подорож на мотоциклі. До речі, я помітила, що навколосвітні подорожі взагалі стали дуже популярними останні роки.
Ну, я думаю, що оця подорож мотивується ще тим, що <clears throat> мотоциклістка, оця дівчина, вона стане першою мотоциклісткою з Ес Ен Де, яка буде подорожувати навколосвітню подорож, а також вона буде учасницею однієї з небагатьох жіночих глобальних мандрівок, здійснених до цього часу. Тобто жінки, ну, не часто приймали, брали, брали участь у таких заходах, і от вона рішила, вирішила, що треба якось змінювати ситуацію, тенденцію.
Ну, це ще не все про цю персону. Вона є громадською діячкою, і там <clears throat> подорож вона взагалі називається I Have a Dream. І в неї є мрія допомогти усім обездоленим людям на планеті.
Просто як?
Тобто вона там просуває якісь свої ідеї, про буде відвідувати і сиріт, і ВІЛ-інфікованих. Тобто в неї там дуже н-, н-, в неї не є подорож подивитися світ.
Тобто подорож не заради подорожі, а заради якоїсь мети.
Так, заради мети пропагувати те, що є в Україні, розповідати про якісь проблеми, які є в Україні, відповідно, дивитися, як це вирішують у світі.
Що так дуже романтично сказати, я хочу в навколосвітню подорож, або там хтось їде. Але насправді для цього потрібні величезні кошти, для того, щоб зробити навколосвітню подорож.
Не обов'язково.
Чому?
Е, наприклад, мандрівники, які подорожують навколо світу на мотоциклах, часто буває на велосипедах, це факти тих подорожей, які вже закінчилися. Людина їде з палаткою, людина їде з невеличкою кількістю грошей, вона збирає, вона там її пригощають, вона е, на ночівлю залишається в тих, хто її приймає.
А. Ну це дуже ризиково.
Ну, росіяни проїхали, навіть потім фільм відзняли, нещодавно показували. А ще ми розповідали в ефірах про німкеню, яка, здається, десять років вже живе без грошей.
Ну, без грошей, так, ми, здається, ми з тобою, мабуть, розповідали.
Це можливо. Ну, вона не подорожувала, але все одно.
Ну, от бачите, е, до речі, згадав я мандрівника Антона Бондаренко, який з'являвся в нашому ефірі не так і давно, і стало популярним, і це дуже класна тенденція, те, що в будь-яку подорож вкладають е, якусь соціальну місію.
Соціальну місію, так.
Е, От е, поїхали наші запоріжці, от м, чомусь ми не сказали, не наштовхнули їх на думку про те, щоб у них була якась соціальна місія.
Це ти про Волошиних кажеш, так?
Так, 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 а могли ж, цілком могли. От Антон Бондаренко.
Ну так, тим паче, що про них дуже багато пишуть зараз у газетах про Віру та Павла Волошиних, які зараз здійснюють навколосвітню подорож. Вони зараз, здається мені, в Латинській Америці, вони в Аргентині були останнім разом, коли я про
Угу, угу. Ну, нещодавно
Вони якось повідомляють про себе з
них.
у
Так, у
Латинської
них
соціальних
Америки?
соціальні мережі, офіційний сайт.
мережах у них є сайт офіційний, де вони викладають всі фотографії, вони, а, Віра пише величезні розповіді про те, як вони проводять той чи інший день, відео, фото, все це супроводжується, все це дуже цікаво, дуже хочеться, але я ж кажу, що на це потрібні гроші. Ну, не, не завжди, не стовідсотково, але все ж таки, щоб ком- з комфортом і з враженнями.
Ну, ну, дивлячись, як дійсно навколо світу з комфортом оселятися в готелях, тоді дійсно величезні кошти потрібні. А якщо подорожувати як справжній мандрівник, а не та людина, яка як турист.
З торбиночкою.
От.
Він мене не любить.
Ні, ну, оце, це туристи. От люди, які поїхали в таку навколосвітню подорож, це туризм такий. А мандрівник – це людина, яка р- рюкзак чіпляє, бере, бере велосипед і вирушає.
Я знаю, ні, не так. Це коли, знаєш, як у старих мультфільмах, такий, така хустинка, тут там хлібець, там соль, там зав'язали на палицю і пішов собі у навколосвітню подорож.
На палицю.
І все в нього добре. А потім він десь бере там сосиски, і він їх смажить на <laughs> кострі. Ну, все як у мультиках.
Або, або рюкзак-колобок такий радянський, е, кепка з таким козирком.
Так, так.
І
Брезентовий.
І льоліки-боліки. <laughs>
так. Ну, ось поговорили ми про соціальні місії, про подорожі. Не знаю, скільки у нас часу залишається, ніхто мені нічого
Ніхто нам
Я не бачу
не...
не каже,
спиною. У мене місце змінилося, все.
А, показують. Ті люди, які працюють нас за кадром, наші оператори показують, що залишається одна хвилинка.
показуй.
Е, ну, я думаю, що яким би не був сьогодні святковим чи траурним, чи траурним.
Не святка і не трарно, ну це так, так тендітно дуже і зворушливо, що ми прощаємося, це наш останній ранковий ефір.
Ну,
Я взагалі, так, я розумію, що є друга половина, але я про наші ранкові ефіри потрапила з другої спроби.
У нас ще є друга половина. Не випереджай.
В першу спробу мене не взяли, я не підійшла, але потім пройшов майже рік. І я потрапила все ж таки на ранковий ефір, і мене взяли до компанії Антона Пшеничного, потім вже з Білецьким я е, була в ефірі з усіма, з усіма, і потім з, з Женєю Богдановою, але це такий романтик. <laughs>
я хочу сказати не про те. Я хочу сказати про те, що яким би не був наш ефір, він повинен закінчуватися тим, що ми нагадуємо наші адреси.
Наш офіційний сайт зет о д т р к крапка зі пі крапка ю а, хоча я не знаю, що можна писати. А, ну на сайт зет о д т р к крапка зі пі крапка ю а можна заходити, можна заходити в будь-який час, подивитися архівні випуски новин «Телекур'єр», програму телепередач та онлайн е, мовлення.
Туди можна просто заходити, де переглядати новини.
Ну а щодо наших ранкових адрес, ну не маємо потреби вже їх використовувати і маємо потребу зараз закінчувати.
Так, за півгодинки ми повернемося в цю студію. Не полишайте нас. Сьогодні особливий ранковий ефір, він останній. Ми чекаємо вас за півгодинки.
Дочекайтеся.